Вітаю, шановні підписники, на моєму каналі Рецензія Ліфлянчика. І сьогодні чергова рецензія на чергову книжку з моєю думкою, яку ніхто не питав. Сьогодні хочу поговорити про таку книгу, як «Атлант розправив плечі» Айн Ренд. Це трьохтомник, в мене в руках перший том і початок цієї цікавої історії. Дана книга була бестселером в Сполучених Штатах Америки. Ця книга була бестселером в Європі, хоча дещо раніше, ніж у нас, це було ще до Другої світової війни. А у нас в Україні вона стала бестселером декілька років тому. Люди почали її читати, і роман дуже сподобався. На перший погляд здається, що це жіночий такий собі роман про любов, про якісь там пригоди, і писала його жінка Айн Ренд, а можливо, хтось приймає це поверхньо і не хоче тому читати, знайомитись з цим витвором, я вважаю, що мистецтва, літературного мистецтва. Однак, насправді, цей роман набагато глибше, ніж здається на перший погляд, і його тема – це не тільки любов. Для того, щоб зрозуміти, що ж такого цікавого в цьому романі, треба розуміти, хто така Айн Ренд. Айн Ренд, насправді, її звати Аліса Зинов'єва Розенбаум. Вона була вивезена ще дитиною з революційної Росії. Її батьки бігли звідти і вивезли її до Сполучених Штатів Америки. В Сполучених Штатах Америки вона стала автором книжок, і вона стала основоположником філософського напрямку. Тобто вона не просто автор, вона філософ і визнаний філософ. Гарний чи не гарний – це вже інше питання, однак вона створила філософський напрямок, філософську систему під назвою, яка вона сама дала, це об'єктивізм. І цей об'єктивізм, він дає визначення реальним речам, які повинні цікавити людину, особистість, і в цьому от напрямку вона дає такі погляди стосовно того, що треба підтримувати етичний егоїзм, отвергала альтруїзм. Вона крайне негативно відносилась до большинству відомих філософів і філософським традиціям. Аристотель, Фома Аквінський, класичні ліберали, і це, в принципі, їй не приймалося. Тобто, якщо ми читаємо книгу, будь-яку книгу Айн Ренд, ми завжди бачимо червоною стрічкою там, як проходить те, що найціннішим в всьому, що існує, є особистість. Причому це твоя особистість, твої таланти, і вони повинні цінитись найбільш за все і особисто тобою. І якщо ти є талановитою людиною, якщо ти є глибокою людиною, розумною, творчою і чесною, найголовніше, то вона вважала, що саме такі люди і повинні бути взірцем суспільства, і повинні керувати суспільством, і суспільство повинно йти за ними. Тепер повернемось до цього роману, який, на мою думку, є дійсно дуже цікавим. Це історія про декількох бізнесменів, які познайомились між собою під час будівництва залізної дороги, яка будувалася бізнесменом жінкою, вона головна героїня. І попри те, що абсолютно все було проти цього будівництва, проти цієї гілки, вона все ж таки це зробила. І на шляху будівництва вона познайомилась з багатьма бізнесменами, які от були взірцем людства, про яких писала Айн Ренд і яких вона підіймає на п'єдестал. Далі ця історія розвивається доволі несподівано. Ви, можливо, коли-небудь чули такий вираз, як «Хто такий Джон Голт?». В цій книзі це як крилатий вираз, а потім це поступово виходить до того, що він має під собою певні підстави, і це не просто вираз, а це реально жива, реальна людина. І далі все життя, от, вся життєдіяльність головної героїні, вона приводить до того, що вона знайомиться з цим Джоном Голтом і знайомиться з найголовнішою таємницею, яку він створив. Дуже цікава сюжетна лінія, хоча є певні недоліки. Все ж таки, оцей от жіноча романність в цій книжці присутня, дуже сильно присутня. Айн Ренд, вона дуже багато разів зупиняється на деталях, на емоціях, на переживаннях, на якихось от любовних аспектах, на пристрасті, на якомусь от такому от, що в принципі не відноситься до сюжету, да? І ти просто сідаєш і 10 сторінок читаєш просто про те, як вона описує якісь переживання якогось із героїв. Це перше. Друге, наприклад, дуже дивним було те, що автор не дала опису, зовнішнього просто опису головних героїв цієї книжки.
І відтак я от з ким спілкувався, хто читав цю книжку, в них відбулася така ж сама ситуація, як і у мене. Я уявляв головну героїню там таку-та, а під кінець книжки вона пише вже у третьому романі, вона вдруг описує її зовнішність, і вона <laughs> виявляється зовсім не такою, як я її уявляв. Те ж саме стосується і ще одного головного героя, якого я уявляв одним, а він <laughs> виявився зовсім іншим, протилежним абсолютно зовнішнім. Не знаю, чому вона забула описати авторів, однак я собі пообіцяв, що якщо я в своєму житті захочу писати книгу якусь, то я обов'язково на самому початку, на перших сторінках опишу просто зовнішність головних героїв. І це в мене ідея появилась після того, як якраз я познайомився з роботами Айн Ренд «Атлант розправив плечі». У Айн Ренд є ще багато робіт, вони всі, в принципі, зводяться до однієї ідеї. Єдиний, який, як на мене, відрізняється від всіх інших, це є «Ми живі». Я про нього обов'язково поговорю в наступних випусках, тому що він мені особисто сподобався більше, ніж «Атлант розправив плечі», тому що, ну, можливо, він трішки ближче до мене, оскільки він описує революцію 17-го року, відтак він описує ті події, які відбувалися в Україні, і в Росії відбувалися, і на сьогоднішній день, враховуючи те, що в нашій країні війна, цей роман дуже багато паралелей проводить і відповідає на дуже багато запитань, які є і сьогодні. Наприклад, такі запитання, як там, чому так відносились до бізнесменів, чому так відносились до людей, які хотіли втікти з країни, які не хотіли ставати в один ряд з військовими тощо. Ну, ми сьогодні про інший роман. Це роман зовсім про інше. Він про те, як люди, не дивлячись на будь-які складнощі, не дивлячись на ті складнощі, що створювали їм інші люди, які були, в принципі, скажімо, токсичними, і вони просто були вискочками і нічого із себе не представляли, ці люди змогли все ж таки побудувати щось нереальне і зробити цей світ кращим. І це вопреки всьому, а не завдяки тому, що існувало суспільство. І ця книга створює таку паралельну реальність, що якби от перемогли все ж таки здравомислящі люди, перемогли тих, хто просто безталанні, злі та кар'єрні люди, то настав би нам тут рай на землі. Це головна ідея Айн Ренд і головна ідея її філософії. Не буду вдаватись в філософію, бо я не філософ. Вважаю, що якщо я почну розповідати на цю тему, зі мною тут будуть бадатись багато філософів, тож зупинюся лише на романі. Особисто я, Станіслав Ліфлянчик, в своїй рецензії рекомендую цю книжку до читання. Вона складається з 3 томів, вони товстезні, вони довгезні, однак це як дивитись прикольний серіал.
Не дивлячись на те, що довго, ти влюбляєшся в ці букви, в ці літери, в ці абзаци, в цих героїв, в цей сюжет. І коли ти закінчуєш читати перший том, тобі кортить читати другий. Як закінчуєш другий, то третій, а як третій, то починаєш взагалі за ними за всіма сумувати. Тож дуже рекомендую цю книжку до читання. Знайдіть час і зробіть це. Це книжка, яка must have у вашій голові. З вами був Станіслав Ліфлянчик і його рецензія. Підписуйся на мій канал, став лайк, обов'язково пиши коментар і не забувай підписуватись на мої соціальні мережі.